Нові ліміти доходу для ФОП та ставки єдиного податку. 15 вересня 2025 року уряд затвердив та вніс до Верховної Ради законопроект 1400 – проект закону про Державний бюджет України на 26 рік, відповідно до якого мінімальна заробітна плата становитиме з 1 січня 2026 року 8647 гривень. Ставки єдиного податку та граничний обсяг річного доходу для платників єдиного податку першої, другої та третьої групи залежні від розміру мінзарплати, встановлений законом на 1 січня податкового звітного року. При збільшенні мінімальної заробітної плати ставки єдиного податку з 26 року також збільшаться. Для першої групи ставка єдиного податку становить 332 гривні 80 копійок, для другої групи це 1729 гривень 40 копійок, тобто 20% від мінімальної заробітної плати. А розмір єдиного податку для ФОПа третьої групи залишається без змін. Це 5% від доходу для неплатників ПДВ та 3% від доходу для платників ПДВ. До мінімальної заробітної плати також прив'язаний граничний обсяг річного доходу для платників єдиного податку першої, другої та третьої групи. І тому з 1 січня 2026 року будуть діяти нові ліміти. А саме, для ФОПа першої групи це 1 мільйон 444 тисячі 49 гривень, це що становить 167 мінімальних заробітних плати. Для ФОПа другої групи розмір ліміту становить 7 мільйонів 211 тисяч 598 гривень, це 834 мінімальних заробітної плати. А для ФОПа третьої групи граничний ліміт річний 10 мільйонів 91 тисяча 49 гривень, тобто 1167 мінімальних заробітних плат. З 25-го року для ФОПа-єдинників був запроваджений військовий збір. І у 26-му році він залишається незмінний із ставкою 10% від мінімальної заробітної плати, який буде сплачувати щомісячно. Але так як з 1 січня 26-го року підвищується розмір мінімальної заробітної плати, і тому розмір військового збору також буде підвищений. Він буде становити для першої, другої та четвертої групи це 864 гривні 70 копійок. Для ФОПа третьої групи він залишається без змін – 1% від доходу.